Це DELL Vostro тридцять п'ять двадцять. Надійний ноутбук для роботи, навчання або щоденних справ. Він оснащений потужним процесором Intel Core ай п'ять одинадцятого покоління, має вісім гігабайт оперативної пам'яті та швидкий S S D на двісті п'ятдесят шість гігабайт. На ноутбуці встановлено Windows десять, але за бажання легко можна оновити до Windows одинадцять, він повністю сумісний. Корпус має незначні косметичні дефекти, які ви можете побачити на відео, але на функціональність це не впливає. Екран чіткий, клавіатура зручна, всі порти працюють, а батарея тримає заряд добре. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає баланс ціни та продуктивності. Ноутбук повністю готовий до роботи. Вмикай та користуйся! Якщо є запитання, пиши в коментарі або в Дірект.